Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Не всидів я вдома, перша година дня, направився знов до лісу подивитися за білими грибочками. Значить, зайшов до лісу, ну, хвилин 15 я гриба не знаходив. От перший білий грибок через 15 хвилин. От який він є. От такий грибочок. Перший. Будемо продовжувати пошуки. Ну, я думаю, грибочків з 10 штук ми знайдемо. Але досить тепло і досить парко. Добре, продовжуємо пошуки білих грибів. От які красюки повиростали. О, тут є два грибочка. Так, і там є ще один. Ось такі от два грибочка. І тут ще один грибочок. Вже старший. Ось такі о грибочки. І того ми маємо 4 грибочка. До 10 лишилось недалеко. Вон ще один маленький. Ні, не маленький. Нема. Ну, надіємося, буде. 6 грибочків я знайшов уже. Молодих. О, це сьомий грибочок. О, його вже так поїли. Таких о грибочків. Ну, але нічого. Будемо продовжувати наші пошуки. Ох, які ще два грибочки. Один такий молоденький, а другий такий обі інші. О, такий о він. О, він уже і спорчений.
Так. Того ми садимо. А то у нас дев'ятий грибочок. До того ми пару голубінок зірвали. То дев'ятий грибочок. Так, ви, мабуть, пізнаєте, що грибки не з високогір'я Карпат. Це є низи Карпат. От вони по кольору відрізняються. Ну, ми будемо пробувати ще знайти грибів. Ну, 9 грибочків ми знайшли, це не рахуємо, що ми посадили. От. Будемо шукати 10-го, а далі піде на кілограми. От у нас 10-й грибок виріс. Молодий відносно. Отакий грибочок. Братиків нема. Братиків ми знайшли в попередні дні. Так що вони вже висохли над кухнею. На цій грибниці я грибів ще цього року не знаходив. І от перші грибочки. Це радує. Значить, грибниця буде розвиватися і далі. Отакий один. Правда, грибочок такий підоставший вже. Ми його не будемо рахувати. Є тут ще один маленький. Цей твердіший. А мишка з'їла, і от ще один грибочок. І цей такий твердіший. Отакі два грибочки, які ми візьмемо. А той ми грибочок приховали. Хай плодиться. Ну, це радує. Мабуть, півгодини я гриба не бачив білого. І от знайшов вже дозрівшого білого гриба. Значить, збирав я грузді були і голубінки були. Білих не було. Будемо шукати білі.
Ось який ще гарний грибочок. Ми вже йдемо до машини. Надіємося, що він не останній. Бо щось стало з грибочками тугувато. Добре, йдемо до машини. От і завершився наш короткий похід до лісу. Щось трошки білих ми знайшли, ну не так, як сподівався. Я казав 10 штук, але я трохи знайшов більше. Може, штук 25. От показую. Ну, грибочки не дуже якісні. Тут є десь кіло 200, кіло 300, десь в тих межах до 1,5 кілограма. От, як говорять, сироїжок от стільки і білі. Ось такий наш сьогоднішній урожай. Затратили ми 2,5 години. А завтра буде новий день, нові випробовування. І грибочки трошки інакші, більш якісніші. Поїдемо ми в високі гори. От там грибок більш якісний. Ну, а вам всім бажаю добра, злагоди, любові, терпіння, мужності, мудрості. Головне, не хворійте. Бережіть природу, бережіть ліс. Успіхів вам в тихому полюванні. Бувайте здорові! І хай вам щастить. До побачення.